Нарешті я знайшов оприскувач, за який не стидно. Моєї радості, чесно кажучи, просто немає меж. Отут фірма <laughs> якась ВЛВ, типа така. Але прикол в іншому. Отам у нас стоять оприскувачі, які, в принципі, і дорожчі, і фірми там АБС, ще щось. От їх я витягую, от, блін, не подобаються вони мені. От таким оприскувачем ми користуємося дуже багато років. Таких оприскувачів у нас особисто дофігіще. Саме такий пластик, саме оце от такий, як має бути. Такі оприскувачі у нас ходять по дуже багато років. Пластик не вигорає, не ламається, акумулятор працює нормально. Під такою назвою конкретно цей оприскувач є Форте, може, ще якісь є, тому що це ж китайці, вони наштампували одне лякало. І трамбують на нього фірми, які прийдеться. Це дурдом, ну а що поробиш? Але саме отакий пластик, ми його просто дуже добре знаємо, цей формат оприскувача, цю штамповку. Оце воно. Оці приблуди тут завжди стандартні. До речі, оце якщо раптом поламалося, воно є в наявності, в нас не в нас, тобто це зараз уже не дефіцит. Оці всі штангочки і так далі. До речі, штангочки і в нас також є, і є вони, якщо високе дерево, і то штанги є десь 3,20, по-моєму, максимально у нас. Да? Коротше, длинні штанги можна понабирати, яке завгодно. Десь так. Гарно врожаю, мирного неба, дебелих спин, а по цій іншій техніці, дуже класний секатор теж вже я вичислив, ну про нього потім розкажу.